Питання підтримки переміщених осіб в Україні з'явилося ще в дві тисячі чотирнадцятому році. У дві тисячі двадцять другому набуло нової актуальності. Адже тікаючи від війни, сотні тисяч українців втратили роботу, житло та можливість забезпечувати свої найпростіші потреби. Наразі уряд підтримує внутрішньо переміщених осіб фінансово у вигляді щомісячних грошових виплат. Вчора, дев'ятнадцятого грудня, на підсумковій пресконференції президент України Володимир Зеленський прокоментував дану тему.
Що стосується допомоги переселенцям, зменшення допомоги не буде. Що стосується збільшення, не можу поки що підтвердити через всі ці виклики, пов'язані з збільшенням оборонного бюджету. Тому не можу вам сказати, як будемо працювати з видатками. Не можу сказати зараз. Точно все буде підраховано до кінця року.
За словами пана президента, люди, що виїхали за кордон, повертатимуться до України за умови налагодження більш стабільної безпекової ситуації.
Я вважаю, що більшість приїде, як тільки буде потужніше П П О. Багато приїде. Я не знаю, чи більшість, напевно, складно сказати, бо там є у людей працевлаштування, діти пішли в школу, тощо, як, якась, вони якось менеджерували вже своє життя там. Я вважаю, друге, те, що буде впливати, це буде зменшення підтримки європейських країн, людей, які поїхали туди. Я в цьому не сумніваюсь.
Також українці повертатимуться додому, коли інші країни почнуть зменшувати кількість допомоги. Володимир Зеленський зазначив, сусідні уряди з часом почнуть підтримувати лише тих, кому ця допомога буде вкрай необхідною. Працевлаштовані переселенці отримуватимуть підтримку у менших об'ємах.
Це не стосується підтримки України і українців, які всередині нашої держави. Тут буде стабільна ситуація. Я так вважаю, впевнений. П П О, а, напевно, треба думати про, а, не знаю, чи зараз, напевно, треба думати про множинне громадянство. Відповідний закон є. І по країни Європейського Союзу, а ми історично в найближчому майбутньому там будемо.
На думку президента, можливість отримання множинного громадянства – це чудове рішення для тих, хто облаштував своє життя за кордоном.
Коли вони працевлаштовуються тощо і знаходять там нове життя, щоб вони все ж таки не спішили відмовлятись від громадянства нашої держави. І це важливо. Я думаю, що таких людей нам не можна втрачати. І множинне громадянство частково, напевно, вирішує, вирішує це питання.
У дві тисячі двадцять четвертому році внутрішньо переміщені особи також отримуватимуть грошову підтримку від держави. Уряд продовжуватиме надавати грантові та кредитні пропозиції людям, аби ті мали змогу облаштовувати своє життя на новому місці.